Алло. Я 23 роки проробила медичною сестрою в лікарні. Я з невеличкого, мальовничого селища Шевченкова. Ну, в 19-му році підписала контракт.
Я в лавах Збройних сил з 2020 року. Але в медицині я не був. Я отримав цю професію вже тут, в Збройних силах,
Я була старшим бойовим медиком 9-ї роти. Прийшов до нас хлопчина. Ну, як завжди, зайшов на співбесіду. Ну, я вам не скажу, що це любов з першого погляду, але що то в ньому було, що то мене зачепило. Я поїхала в учебки, він поїхав в учебки. Якось ми не пересікалися, ну, года полтора.
десь до початку.
До початку, да. А вже ми познайомились, так сказати, і почалася наша історія кохання вже на війні.
Свята до мене приїжджала. Ми були на блокпості в Харкові. Привозили, якщо потрібно, якісь ліки, медикаменти там для хлопців, все. Я почав їй дзвонити і просити, щоб вона мені щось привезла, аби тільки її побачити. Волонтери привезли тоді, як зараз пам'ятаю, привезли такі пледи. Пледи дуже теплі, було дуже холодно. І я взяв плед спеціально для неї.
А ми тоді мешкали в підвалі, і було так холодно. А тоді <laughs> приїхали, Сережа мені передає цей пледик. Ну, от думаю, те, що треба.
З того все і почалося.
Це був населений пункт Ртищівка, там, да, там пройшли наші і перві бойові, так сказати, крещення, і оказували домедичну допомогу, і при прямої наводці танка працювали разом.
4 роки. Але мовчки.
4 роки.
Був у нас хлопчик, біля нього 2 чи 3 метри, ну, 82-га міна лягла. Він був весь повністю в осколкові поранення, множинні, дуже множинні. І ми мовчки, отак, вона, я, і ми з нею 4 роки працювали, але, ну, не слово.
Працювали, розуміючи один одного.
Нічого, нічого не казали друг другу, мовчки.
Без слів.
І так все дуже добре.
І так, да, і так воно це тут зародилось наше кохання. Дуже тяжка евакуація, і я її називала «дорога життя».
Тоді, як по рації казали, що 300 у нас, то ми зі Світою разом повзли, щоб не по цій дорозі, а по городах, поля, городи людей. І так, повзли, і по нам працював міномет. Ну, може, не зовсім там по нам, але по цьому полі. Ми повзли, бо, ну, знали, що так, повзли
Тобто повзли як?
Повзли, повзли.
повністю туди, бо знали, що у нас є 300. Його треба звідти витягувати.
Були під Хромовим, отримав поранення. В БТР прилетів ПТУР, ну, розбило око.
У мене такий ступор був спочатку, а потім я почула, що під'їжджає БТР до нас. Ну, я вибігла, кричу: "Шаповалов, де Шаповалов, цілий, цілий?"
Вона каже: Як ти себе почуваєш?" Я говорю: "Та все добре." <laughs> А око то не бачить нічого. Вона каже, я кажу: "Все добре." Я кажу: "Подивись на мене." Я дивлюсь на неї, а вона ж оп-оп, а ніяк, і все. І каже: "Давай, давай швиденько і на стабпункт." І я також за своїми хлопцями, тих, що на евакуацію передав, вже сам їх наздогнав вже на стабпункті. Район Стельмахівка, Берестове. Я був з хлопцями на бойовому завданні. У нас були штурмові дії, і у мене хлопчині відірвало ногу. Тобто в нього нога була, ну, десь отакий завширшки клаптик шкіри і все. От, так. І тоді я перший раз пізнав, що таке запах горілої плоті людської. Так, я витягував, надав допомогу, ну, наклав турнікет. Знеболююче не робив йому. Моя задача була його доставити на евакуацію в сознання. Ну, бо якщо б він втратив свідомість, то там всі вени ховаються і вже неможливо навіть поставити доступ. Так, і коли я його витягував, хлопці підтримували мене вогнем, щоб я перетягнув його на інший бік дороги. Це було перехрестя. От. Але все добре. Все, я його витяг, я на БТР доставили на стабік. І, ну, що я вам скажу, протез з нього, але він, ну, знову посміхається, як кажуть, стрибає, ну, не бігає. Ну. Згадуєш, як то по книжці, як це на практиці, то по книжці це зовсім інше.
Найважчий, мабуть, для мене був це Часів Яр. Евакуація, от іменно той кілометр, ота тяжка евакуація, яка постійно під прицілом, і хлопці не могли вийти з позицій. Розумієте, це дуже важко. Бригад було дуже багато. Евакуювали і ми, евакуювали наших хлопців із других бригад. І ми тільки чули по рації 200-300, 200-300. Ти просто привикаєш морально, ну а серце болить.
Бувають евакуації по 4 часа і по півсуток ждемо, щоб виїхати, вивезти. Ну, вивозимо. Не буває то, що треба. Треба.
Не потрібно там медалі, ордена, нічого. Коли ти бачиш ну, ту людину, якої надав допомогу, і ти бачиш її тоді вже по виписці здорово, то це добре, що жива. Хай не ціла, але жива.
Планували ми розписатися в вересні. Тоді ми пішли в контрнаступ.
Так, і вже якось не до весілля було.
Да. І тоді не до весілля було. А в листопаді якось так каже, давай на твоє день народження. Кажу, ну якщо всі зірки зійдуться, так, нас командир відпусте, буде місце, щоб розписатися, тоді давай. Ми вдвоєм були, туди і назад нас відпустили. У нас навіть і фотографій немає.
Ми вдвоєм були.
Ну, вишиванки, надіємося, як закінчиться війна, ми в церкву їх одінемо.
Да, да.
Созріємо до вінчання. <laughs> Тепер завжди разом, і наш девіз по життю завжди разом. Буває, да, як і в кожній сім'ї, і ссоримося, ну, а потім завжди разом, от якось компроміс знаходимо.
Ну.
Ми встрілися в Збройних силах, ну і будемо до кінця закінчувати цю війну.